Стаття 72. Як має бути? Як викласти треба в новій редакції цю статтю? Всеукраїнський референдум призначається Верховною Радою України або Президентом України відповідно до їхніх повноважень, встановлених цією Конституцією. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу 1 мільйону громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано по всій території України. З них не менше як по 50 тисяч підписів у кожній області. Ось це буде той механізм, який буде викладений в статті 72 Конституції України. І відповідно оці зміни треба внести до Конституції України в терміновому порядку. І це повинна зробити Верховна Рада України. Та обов'язково ініціатором має бути президент України. Саме щоб дані зміни, про які ми кажемо, не виніс та не прийняв черговий Майдан. Шановні глядачі, ми з вами проговорили в усіх відео нашої теми референдуму, що було, як було і що має бути. І те, що має бути, воно вирішить питання референдуму. Якщо цього не буде, то все те, що є, воно залишиться. Воно залишиться без вирішення. І будь-який референдум, який буде проводитись, то він не буде мати силу, бо механізму немає зараз. Якщо взяти, уважно почитати Конституцію України, розділ 3, статтю 69, статтю 72. Там відсутній цей механізм. Ми пропонуємо механізм для того, щоб коли був проведений референдум, він мав силу і, відповідно, він же був впроваджений для реалізації відповідних рішень, за які проголосували більшістю народ України. Як наголошує Конституція України, народ України є джерело влади. Так ось, щоб це джерело влади було в дійсності, має бути і механізм запровадження рішень референдуму України. Про що ми сьогодні, шановні глядачі, і сказали в цьому відео. Якщо у вас є питання по цьому відео, бо ми казали найголовніші моменти, які мають бути зміни до Конституції України і в якій редакції.